Залужний і Велика Британія. Вже кілька днів минуло, трошки пристрасті уляглися. Перше відразу таке обурення, воно притихло. Тому зараз можна більш спокійно проаналізувати ситуацію. Що ж відбулося взагалі з найпопулярнішим політиком, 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 я не обмовився, яким став Валерій Залужний і хто вигододобувачі в цій конкретній ситуації. Отже, відбулася угода. Не заслання, <clears throat> як у нас прихильники деяких політичних сил писали, а угода обопільна, з обопільним інтересом між владою, на чолі якої є Володимир Зеленський, і безпосередньо Валерієм Залужним. Чому кажу угода, а не заслання? Ну, нагадаю, що для того, щоб відбулося призначення послом ту чи іншу державу, повинно бути три складових. Повинна бути ну, ініціатива і рішення органів держави, в даному випадку міністра закордонних справ і президента України на таке призначення. Друга – обов'язкова згода на призначення держави, в яку призначається, в даному випадку Велика Британія. І третє, про що у нас забувають, ще бажання і згода самої людини, яку призначають. Ну не можуть призначити без вашого бажання на ту чи іншу державну посаду. Ну ви ж можете не погодитися, так? А ми хоч і втрачаємо демократію, але ще ж не настільки. Відповідно, згода ще Валерія Залужного на це призначення. Отже, не заслання, а угода між двома сторонами. Чому така угода була створена? Хто ви, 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 вигододобувачі? Обидві сторони. Ну, на мій погляд, одна в тактичному плані, інша в стратегічному плані. Чому? Чому я сказав, що Валерій Залужний став політиком? В Україні зараз політика де-факто вмерла. У нас е- згортаються демократичні і процедури, ще не інституції, але процедури. Тобто у нас скасовані вибори до Верховної Ради, вибори президента України, у нас заборонені е- вільне пересування через кордон частині українського населення чоловікам. Тобто демократичні процедури ми вже втратили. В цій ситуації, коли політика вмирає, процедури згорнуті, плюс у нас ще монополізований медійний ресурс, увага суспільства саме як до політичної складової, вона перейшла на армію, найбільш популярну нашу частину. Ну і зрозуміло, що на чолі армії був популярний генерал, який працював над своєю популярністю, зокрема в соцмережах, тобто не лише своєю діяльністю, а й достатньо вмілою політтехнологічною діяльністю, не лише військовою, а ще й політтехнологічною діяльністю, він досяг впізнаваємості, популярності і, згідно соціології, саме він єдиний, хто не просто мав шанси перемогти Володимира Зеленського на вибори, а швидше за все переміг би, якби вибори відбулися. Тобто він владою розглядався як конкурент, безперечно.
Це перелякало владу. Влада хоче, ну будь-яка влада хоче максимально довго триматися за владні крісла, і вони його сприймали як конкурента. Політичного конкурента, не як військового опонента, а як політичного конкурента. Тому вони шукали можливості для його усування з політичної площини. Не просто з військової посади, а з політичної площини. Був знайдений от такий механізм. Це там почесна відставка достатньо, тому що це важлива посада, безперечно, Велика Британія для нас надзвичайно важливий союзник, тобто це не маленька непомітна країна, це важливий в військовому і фінансовому плані союзник. Тому це почесно достатньо. Настільки була зацікавлена влада, що вона порушила всі дипломатичні канони. Згода спочатку відбувається за дипломатичними каналами. Згода від країни, в яку призначають, за дипломатичними каналами. Це називається агреман, тобто надання згоди від країни, куди призначають посла. І Великобританія була поставлена, ну, в абсолютно дивну ситуацію з всіх дипломатичних канонів. Це абсолютно абсурдна, просто не просто дивна, абсурдна ситуація, бо має право держава відмовити. Зрозуміло, що Валерій Залужний популярний і в серед еліти Великої Британії теж, а, але це порушення, порушення канонів. І українська влада на це пішла. Тобто оголосив спочатку Зеленський. Не постфактум, як прийнято, а оголосив ще ініціативу, що буде призначено. Настільки влада хотіла цього призначення. Тобто вона, умовно кажучи, прокололась, проявила такий інтерес, показала, засвідчила, що хоче усунути Валерія Залужного з публічної, політичної де-факто площини і перевести, щоб вже ніхто не міг відмовитись. Тобто спочатку оголосили. Це їхній інтерес. І з тактичної точки зору вони виграли, безперечно. З тактичної, ще раз підкреслюю, з тактичної точки зору, тому що на короткий час вони усунули Залужного з, як об'єкт збірки, об'єкт орієнтації багатьох, ну, де-факто опозиційних нинішній владі сил, які не бачать іншого альтернативного кандидата. Ну, Порошенко неспроможний, згідно соціології, стати об'єктом об'єднання. Юлія Тимошенко теж, нові якісь не виросли на їхньому фоні. От єдине, хто на кого може орієнтуватися суспільство, це армія. І там найбільш популярний є Залужний. Тобто, ну, об'єктивно, <clears throat> Об'єктивно збіглися обставини. Отже, з тактичної точки зору, влада, Офіс президента, що таке влада? Це не Кабінет міністрів, не Верховна Рада, а влада у нас це Офіс президента. Офіс президента виграли. Вони усунули конкурента. На цей час у нього зменшиться кількість політичних якихось взаємостосунків в Україні. Ті, що відбуватимуться, вони будуть відстежуватися, <clears throat> ну, згідно протоколу навіть діяльності самого посольства. І це, ну, Офіс президента вважає успіхом. З точки зору стратегії, швидше за все, Залужний виграв. Що мається на увазі? Очевидно, що якщо він так прийняв таке рішення, то е, йому поставили до відома з Офісу президента, що виборів ніяких не буде найближчим часом. Ми, до речі, не знаємо з вами, скільки, який це найближчий час. Е, я неодноразово підкреслював, що війна може тривати п'ятнадцять років згідно біологічного математичного аналізу. Ну, от влада може хотіти, ну, вірніше вже, очевидно, що вона хоче, поки триває війна, не проводити вибори. Це катастрофа для України, я це неодноразово підкреслював, але це, ну, ми ж почали жити в такій об'єктивній реальності, що влада вибори не хоче проводити. І от Залужному, який потенційний кандидат в президенти, дали зрозуміти, що виборів не буде. Тобто, чого йому, що йому робити оцей рік, два, невідомо скільки років. Тому він взяв паузу, але він отримав посаду і місце, яке може стати трампліном. Безперечно. Тобто це нові контакти в західному світі, в захід, з західними елітами, політичними, економічними. І е, нагадаю, що пауза може в умовах України мати стратегічну перевагу. Свого часу таку паузу тримав Віктор Ющенко. Його пророчили в президенти і кандидатом в президенти ще на виборах, коли йшов на другий термін Кучма, він тримав паузу, Віктор Ющенко має на увазі. І потім він не робив надзвичайно якихось радикальних заяв, поки він був кандидатом в президенти. Навіть те, що з ним асоціюється, повернення буцімто повернення пам'яті про Голодомор в Україні, він почав про Голодомор говорити лише коли став президентом. Коли був кандидатом, нічого собі такого не дозволяв. От нічого не дозволяв. Тобто він тримав паузу по дуже багатьом питанням, дозволяючи всім решті домислювати.
От Залужний отримав зараз таку посаду, коли всі зможуть домислювати. Кожен придумає свого Залужного. І він буде десь на далекій відстані, в зоні недосяжності, зато можна буде придумувати. Тому його рейтинг не падатиме, як мені здається, а ось, а залишатиметься потенційно величезним і з ймовірністю перемоги, з дуже великою ймовірністю перемоги на наступних виборах. Тому з стратегічної точки зору у Залужного є виграш. І навіть те, скажімо так, не дуже для значної частини суспільства ситуація з його звільненням з армії, з процедурою звільнення з армії через В Л К, тобто через медичну комісію, вона, ну не скажу, що забудеться, вона буде ретушуватися. Тобто все рівно, як альтернативна кандидатура, він буде розглядатиметься на цей момент більшістю суспільства. Тому, бачите, виграш отримали в даному випадку обидві політичні сторони. І Офіс президента на чолі з Зеленським, і сам, сам Валерій Залужний як ймовірний наступний кандидат в президенти чи президент. Тобто ми лише поставили три крапки в цій ситуації, бо вибори в Україні скасовані. Тому всі процедури, вони нами уявляються в майбутньому. В якому майбутньому? Ми з вами не знаємо. Ну, майбутнє ж колись буде. Слава Україні!